На дві частини. Перше, я вам буду все ж таки більше щось показувати, розказувати, будете зі мною щось трошки пробувати. Друге, до вас підніметься музикант і буде грати вам на музичних інструментах. Ще раз добрий день! Це музей етнографії, побуту та музичних інструментів імені Романа Кумлика. Роман Кумлик – це мій дідусь, засновник цього музею, музикант-віртуоз. Тут ви можете глянути його фото, вам звідти видно, що там, там, там теж є фото. Обов'язково буду ще показувати і відео. Понад тридцять років збирав весь цей музей, вже шістнадцять років тут працював. Там міг грати до тридцяти п'яти інструментах віртуозно. Але найулюбленіший інструмент, як ви можете зрозуміти і побачити, це було що? Скрипка. На скрипці міг грати з лівої сторони, з правої, за ногою, за спиною, за головою, обернено, де він цю скрипку на концертах міг не тримати. Навіть часто підшучую казав, що скрипка – це собі його друга жінка. Скрипок у нас є багато, їх тут понад двадцять дев'ять, тому про кожну скрипочку я вам, звичайно, не розкажу, але про деякі з таких цікавих я би хотіла все ж таки вам розказати. І першу скрипочку можете глянути якраз біля вас, така є американська ковбойка, бачите, як вона все ж таки відрізняється своєю такою формою від усіх інших. Ну, мого дідуся був друг в Америці, він же сюди написав фотографії, журнали, і саме тут уже цю скрипочку зробили. Друга скрипка Анна, можливо, у нас тут є Аня, то ця скрипка була на честь вас. Так стало, що чоловік з жінкою посварилися, щоб я казала то своє воно, чоловік нашій жінки зробив цю скрипку. Як ви можете глянути, в усіх було такі, знаєте, ніби буква С, такі перевернуті саме цієї скрипки, і тільки в неї така ніби жіноча талія. Більше такої скрипочки ви ніде не побачите. З таких ще цікавих скрипок, їй приблизно вже до сто тридцять років, це є долованка, від слова довбати, видовбувалася з дерева, робилась досить легко, здебільшого давалася діткам, які хотіли грати на скрипці. Здебільшого цей вік приблизно був такий там, ну, сім, вісім, дев'ять років. Якщо у дитини дійсно ви ходили грати на такій скрипці, то, звичайно, кожні батьки старалися купити щось дорожче такого плану. Але якщо каже, дитині було трошечки, так знаєте, по цимбала грати чи не грати, то батьки могли, знаєте, забрати і цю. Перепрошую, не вдартеся, але я не знаю, де вас зараз буду ставити.
А ми замовляли, ми дзвонили.
Добре, ми зараз щось придумаємо. Вчора тут було сіло п'ятдесят п'ять людей і ви сядете. Чекайте, чекайте, чекайте. Так, звичайно. У нас є дітки. Я би просила, о, там ще є табуреточка, щоб хтось присів ближче туди, напевно, можливо.
Є три, три місця є тут. Ми з тобою Ще отут три місця.
Так, там десь сідайте.
Сюди підходь.
В крайньому, якщо би ще хтось хотів, з діток можете присісти сюди. Ага, ви вже все?
Що, ми вже всі.
Ну, не буде, добре, вже всі сіли.
Треба тобі фото, Єва, зробити з гуцулкою.
Добре. Всім все зручно?
Так.
Тоді буду я стояти десь тут. Так, щоб Спиною.
Та нічого, нічого, нічого.
Показую вам цимбали, бо я вже казала, що коли дітям було по цимбалах, то батьки забирали таку скрипку. Чому по цимбалах? Бо цимбали є дуже голосні. І це так, як зараз сказати мені, що мені трошечки все одно. Там заді вас ви захочете розглянути собі цимбали, там є йдуть теж більш старші цимбали, заді вас теж йдуть більш старші цимбали. Але найсучасніші цимбали це є ці. Цимбали мають від ста п'ятдесяти до двохсот струн, ці приблизно мають десь сто вісімдесят. Цимбали є дійсно дуже голосні, коли грали на якихось весіллях чи концертах, часто двоє-троє жінок не могли перекричати, не те, що навіть переспівати. Тому вони накривалися такими рушничками, звук був їхній набагато тихший. Вам обов'язково будуть грати на цимбалах, ви ще під них будете теж співати. А зі мною зараз будете пробувати такий цікавий інструмент, як ріг. Можливо, вже десь бачили, можливо, вже пробували. Ріг на розі грали колядники, здебільшого це були дітки. Коли, знаєте, у вас там не було телефонів, ви не могли сказати, що десь там будете за десять хвилин, за п'ятнадцять. Ви дули би такий ріг і так люди розуміли, що до них ідуть колядники. Ті, хто чекали колядників, завжди стали біля віконця свічечкою. Також всі діти розуміли, хто їх чекає, хто ні, куди йти. Будемо пробувати. Я бачу по очам, що ви хочете перші спробувати. Можливо, хтось пробував трубу тут так само, або нижню губу під верхню. Ні, слухайте, як я показую. Або ставите так, нижню під верхню, або дві губи разом, дуже їх, знаєте, тиснете між один одним і робите отак. Ніби ви плюєтесь, тільки не плюйтесь. Пробуємо. Давайте, дивіться, яка у вас тут група підтримки. Пробуйте сильніше, ви ще сьогодні мало їли. Робіть так. Довше, довший звук. Ну, смайлики є вже добре, давайте оплески. Молодці, молодці. Мусите пробувати, це ваша така міні-тренування перед трембітою. А ну, хлопці, я вам обіцяла, та, що ви будете перші. Тільки не оп'яніть від мого антисептика, вас прошу. Робіть так. Пробуй, пробуй без рогу, покажи, як ти робиш без рогу. Мусиш ще сильніше. Іменно мусить бути така вібрація між губ. Та як хтось там робить, я зараз до вас підійду. Робіть так.
Я знаю, він просто вчасно приходить і вчасно не запізнюється.
Що ви кажете?
Він ніколи не запізнюється, йому не треба попереджати.
А, о, молодці! Дуже гарно. Ну, бачите, пробуйте ви. Ви дивіться, ви в боки не дивіться, я знаю, що ви хочете спробувати. Робіть найголовніше саме звук. Отак. Ви там тренуєтеся, я зараз до вас підійду. О! Давайте смайлики. Не бійтеся доторкатися до рогу, я все пшикаю антисептиком. Смайлики ви відправили добре, оплески, молодці. То не все так легко, дивіться, ви там. Давайте спробуйте спочатку ви, потім хай дівчинка. Бо щоб її антисептик якось не трошки.
Мелодію хочете грати якусь, так?
Ні, не виходить.
Дивіться, робіть отак, довший звук можете робити, отак. Ну, пробуйте, пробуйте.
Да, пробуй.
А ну, пробуйте. Молодець! Роби так.
Отакая, отакая молодець.
Супер! А де ваші оплески? Молодець, супер!
Молодець, бачиш?
Он як щоки роздувала.
Трембіта буде ваша. Да, ну давайте ця сторона, хто буде пробувати.
Ні.
Так, тільки обережно, що вас не вдарило. Ви собі сідайте, так. Ви можете хіба хочете встати.
Може, то дитячий інструмент, а?
Дивіться.
Ну, ну явно не чоловічий.
Явно щось.
Най буде так, най буде так. Він вломлений, він вломлений. Робіть так. Боже, ви зараз падаєте в обморки. Не так не лякайте. А ця сторона хтось хоче спробувати? Хтось хоче спробувати, чи можу ставити? Добре, буду ставити. Але якщо би ще хтось хотів спробувати, обов'язково.
А можна почути, як воно насправді має гудіти?
Вам все будуть грати, ви не переживайте.
Ага.
Так, хіба ви дуже хотіли, аби я пробувала. Хочу вам показати ще дримбу. Дримба – це найменший інструмент. А, ви вже все знаєте, так? Молодці. Це є жіночий інструмент. Виглядає насправді, що на ній дуже легко грати. Я купила шість дримб, що ви пробували зі мною, буквально перед вами мені вломили останню дримбу. Так що в мене єдина дримба це є така. Але якщо би хтось хотів спробувати, я вам дам цю свою дримбу, будете пробувати зі мною. Е, якщо ви, наприклад, хочете грати, то якщо ви правша тримаєте правою, якщо лівша лівою, тримаєте між цими двома пальцями, язик ставите в піднебіння. І дехто ставить дримбу між зубами, так, ну, або хтось ставить, знаєте, їх саме отак зубами її тримає.
А, бринь, бринь.
Я саме тримаю її зубами, бо мені так зручніше.
М, яка гарна. Тримба.
Отак вона виглядає. Обов'язково вам ще її будуть показувати, тому я просто хочу наголосити на тому, що якщо би хтось хотів спробувати, після екскурсії обов'язково підійдете до мене. Дивіться, нас трошечки багато, ми з вами всі туди просто фізично не підемо. Але ви можете подивитися, там під склом є дуже багато різних дримб, від самих найменших до найбільших продовгих і тощо. Якщо когось цікавить, будь ласка, роздивитися. Також там є дуже багато інструментів після екскурсії. Всі, хто хоче, ви можете пробувати абсолютно кожен інструмент, який там є. Там є багато інструментів, про деякі з них я вам хочу трошки розказати, бо вам обов'язково на них будуть грати, так що, щоб ви запам'ятовували. Окаринки так вони виглядають, або зозульки. Чому зозульки, ви бачите, виглядають як зозулі? До речі, звук, в принципі, в неї такий самий, ку-ку. Колись такими зозулями ходили на здибанки. Чи знаєте ви, що таке здибанка?
Зустріч.
Правильно, зустріч, побачення. Так, колись у вашого хлопця була така зозуля, у вас. Ви один одному кукали, один одного так не ходили. Зимою ви таке не робили, бо тому що зимою зозуля спить, і на таке побачення міг би прийти і тато.
Будете знати. Таких цікавих інструментів там ми можемо з вами роздивитися різні толенки, сопілочки. Толенки вони граються все одним пальцем. Їх тут теж у нас є, що ви можете тут подивитися. Отак, бачите, вона виглядає без усяких дирочок. Вам на цьому всьому будуть грати, так що я не звертаю дуже багато на це уваги. Та двійниці, дві сопілочки разом. Те, що ви запам'ятали, там якраз пані ззаді вас ви можете собі роздивитися, їх дуже багато. Ви на цьому всьому теж зможете собі спробувати, бо там вони є. Хочу вам розказати ще про дві скрипки, про які я вам не розказувала. Ця скрипка — це була перша скрипка мого дідуся, це була скрипка його взагалі опікуна. Приблизно десь шість років він старався її брати, йому показували її грати, хоча тільки у двадцять років вивчив нотну грамоту. До того часу він завжди грав на слух, тому любу мелодію, яку включили, спокійно міг вам відтворити там на скрипці, на цимбалах, на чому ви хотіли, на тому вам і зіграв. Абсолютно кожен інструмент, який ви можете глянути чи тут, чи в іншій кімнаті, він на ньому міг грати. І настільки сильно жив цією справою, що навіть коли поламалася стиральна машинка, бабуся попросила її зробити, він зробив так трошки по-своєму, як він це бачив. Можливо, ви знаєте той такий сірий шланг, він його відрізав, зробив з нього сопілку і теж тут сидів і грав. Це просто для того, що розумію, настільки сильно любив свою справу і в усьому бачив музику. А ця скрипка грала в фільмі «Тіні забутих предків». Я думаю, можливо, ви бачили, якщо ні, то точно що будете бачити, там грали три скрипки, одна з них є в нас в музеї. Саме ця скрипочка, вона грала в самому кінці, це одна година, двадцять чотири хвилини, п'ятдесят п'ять секунд. Захочете, зможете обов'язково ще переслухати. Коротко розказую про ці, гарно оздоблені з головою змії, ця з головою птаха доловинка і найперша скрипка з головою півня. Це, щоб ви бачили. В іншу кімнату теж пройдете, там є скрипка з головою лева, там взагалі дуже багато ще експонатів. Гуцул та гуцулка, їхній такий традиційний повсякденний одяг, можете собі роздивитися. Я вже бачу, що ви помітили, що у гуцулки є телефон, вона вже може до вас дзвонити. Та ви вже, напевно, залишили їй свій номер, так що вечором буде дзвонити, питатися, які ваші враження про Карпати. Гуцул теж у нас сучасний, в нього є бесаги, це така, бачите, чоловіча сумка в нього на плечі, праве та ліве вухо. Коли чоловік і жінка ще на весілля, то вправо якийсь був подарунок для молодят, а в ліве це більше могло бути щось з їди. Чи знаєте ви, чи наш гуцул одружений чи ні? По ньому все видно.
Капелюх.
Да, з правої сторони.
Капелюх.
Молодці. Правильно, супер. Якщо пір'я по праву сторону, це означає, що він одружений, по ліву – не одружений. Ну, як розказувала мені бабуся, звичайно, бували випадки, коли чоловік десь був одружений, ходив по селу, перевертав шляпу, ходив, ніби він не одружений. Ну, це поки він не побачить свою дружину, тоді він вже ходить здебільшого без пір'я. Так що, якщо будете бачити якогось гуцула, в нього пір'я по праву сторону, він що ж там вам всміхається, махає, ви йому махаєте так і кажіть, що ви все знаєте. Показую вам трембіту від слова трем, три метри. Три метри – це така звичайна базова довжина, зроблена з смерекового дерева і обмотана корою берези. Але наші люди є досить такі забобонні гуцули, тому вірять в те, що найкраща трембіта та, яку дарила блискавка, в якій жива сила громовиці. До речі, чи знаєте ви, яка має найдовша довжина трембіти, яка є?
Шість.
дев'ять метрів двадцять два сантиметри, щоб ви собі знали. Але ця довжина була зроблена більше для якогось певного, звичайного рекорду, бо на такій трембіті досить важко грати. Зараз пан Василь попробує перший раз грати в трембіту. Можливо, у нього вийде. Давайте похлопаємо. За вашої підтримки.
Ну, трембіта, знаєте, це є сигнальний інструмент, який дає знати про звістку, як гарну, так і лиху. Гарно це вихід на полонини, фестивалі. Ну і на похоронах теж приходили колись два-три трембітачі, трембітали того три дня. Бо в горах люди далеко живуть, телефонів не було. Трембіту заграли зі мною, вже чую, що там хтось помер, вони другим давали знати, так. Але більше веселих мелодій. Я зараз заграю веселу мелодію, вихід на полонину, але, наприклад, тайку земку, вийти на вулицю з трембітою потрібно задути тепле повітря, так. Задули, потім можна трембітати. Трембіта несе до десяти кілометрів звук. Якщо, наприклад, з високої гори з Говерли затрембітати, то можна і почути на Івана або й далі. Зараз заграю на, там розказувала Занка про теленку. Ви бачили цей інструмент на Євробачення, Калуш, коли виграв. Там папа грав Стефанію. Теленочка робиться з бузини, бо бузина має природну дірочку. Серединку вичистили, вже є інструмент. Спочатку доробили, але вона тільки звучить у мажорі. У мінорі тут заграти неможливо. За допомогою одного пальчика виходить мелодія. Одною рукою можна грати, в другій нести сумку, підніматися до гори, або дівчину якусь проводити, якщо є, якщо нема, нести сумку. І одночасно собі можна грати.
<laughs>